Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 21 серпня 2025 року. Сьогодні на чатуванні великі аркани Таро, жовті аркани, я їх називаю, бо вони зроблені на жовтому пергаменті, а епіграф буде з цієї книжечки «Мудрість народна. Китайські прислів'я та приказки». Не навчишся працювати з молоду, на старість долю свою проклинатимеш. Хочеш масло їсти – рости телицю. Як любиш гарбузи – насіння залишай, як яйця любиш – курей розводь. Якщо вдача не ледача, бідним не будеш. Скільки поту прольєш, стільки й каші з'їси. Встань тричі зрані, вигадаєш цілий день. Зумієш підкорити природу, станеш майстром. Природа тебе підкорить, будеш підмайстром. Ось такі дуже цікаві вислови давніх людей, східні вислови. Думаю, що комусь з вас вони знадобляться. Перш ніж розпочати тасувати колоду, хочу побажати, вітати заздалегідь не можна, але побажати можна. 21 серпня у моїй подрузі таролога Зари день народження, і я хочу побажати, щоб в цьому столітті ти зробила все, що не змогла зробити у минулому столітті. Я ж тобі тільки допоможу, чим зможу. Ну, а що стосується 21 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу для вас теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти, і поставити одну вподобайку, щось підписати під відео або підписатися на канал, це вже так не так вже і багато за три карти. Перша карта – це карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. Друга карта – це загальна карта дня, чого очікувати від цього четверга, і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта для левів, бо саме зараз іде знак, чого очікувати цим представникам цього знаку. Гарна карта імператриця, причому в прямій позиції. Це матеріалізація думок, це якісь подарунки долі, які випадуть вам сьогодні. І це гарний день для того, щоб попрацювати на землі. Якщо у вас є свій маєток, то їдьте на свою фазенду і обов'язково, якщо ви сьогодні просто постоїте трошки босоніж на землі, це придасть вам великої сили, бо сьогодні ви зв'язані з землею матінкою, а також зі своєю мамою. Добре, якщо вона у вас жива, якщо ж її немає, згадайте її незлим тихим словом. Далі представники знаку Діва. Колісниця, на жаль, перегорнута, каже про те, що сьогодні нікуди їхати не треба. Сьогодні день поганого досвіду. Сьогодні навіть ваш досвід, який вже у вас є, він може вас не врятувати і не допомогти. У дорозі вас можуть очікувати неприємності і просування вперед у вас дуже важкі, бо сьогодні день не прогресу, а день регресу. Намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Стрілець. Далі Терези. Маг в прямій позиції – це розпочинання чогось нового. Новий шлях вас очікує, особливо якщо ви чоловік, вам сьогодні дуже сильно пощастить, бо ця карта пов'язана з чоловічою янською сонячною енергією, а це енергія творчості, енергія волі. Не будьте безвольними. Якщо ж ви жінка, вам сьогодні може допомогти якийсь чоловік у ваших справах. Далі представники знаку Скорпіон. Випала ваша карта Всесвіт, але випала перегорнута, і це каже про те, що у вас сьогодні день малих результатів, сьогодні ваші погані якості можуть всплисти, і ви можете бажати все і одразу ухопити, але цього не станеться. Вам дадуть лише крапаль, лише децел, який ви можете трошки розтягнути на невеличкий часовий термін. Пам'ятайте, що хтось з вас сьогодні знаходиться на межі прірви, і вас достатньо туди штовхнути, і ви туди можете впасти. Тож не розраховуйте, що сьогодні буде багато гарних результатів. Навпаки, результати можуть бути мізерні. Далі представники знаку Стрілець. Перегорнуті сутінки – це непоганий показник того, що ви сьогодні можете дізнатися якусь правду, яку від вас приховували. Якщо ви знаходилися давно вже у якомусь такому бентежному стані і ви не бачили світла поперед себе, сьогодні ви побачите цей промінчик, і цей промінчик дасть вам надію, що життя продовжується і нічого поганого не станеться. Сьогодні з вами гарно працює інтуїція, і навіть у своїх снах ви можете побачити реальність. Єдине, що будьте сьогодні обережні, не зустрічайтеся і не спілкуйтеся з представниками знаку Рак. Далі Козероги.
Крокодил, він же блазень в прямій позиції. Нульовий аркан натякає на те, що сьогодні день гарний для святкувань, для пустувань, але не для серйозних справ. Бо в прямій позиції блазень каже про те, що ви можете сьогодні досить погано себе якось повести, необдумано, повести себе як справжній дурень, бо назва цієї карти в англійських варіантах The Fool, тобто дурень. Тобто сьогодні не той день, коли ви можете робити якісь важливі справи. Навпаки, сьогодні день святкувань, і заробити ви можете теж лише граючись. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. <clears throat> Далі. Водолії. Перегорнутий сфінкс каже про те, що вдача не на вашому боці. Інша назва цієї карти – колесо фортуни. Тож для того, щоб просунутися трошки вперед, вам треба повернутися назад. Пам'ятайте, що сьогодні ви можете розраховувати лише на себе. Вдача, на жаль, сьогодні не з вами. Також сьогодні поганий день для того, щоб зустрічатися чи спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Далі риби. Карта жертви в прямій позиції. Ця карта пов'язана з планетою Уран, а це планета втрат і хвороб. Ви сьогодні можете захворіти, зверніть на це увагу, або може бути якась неприємність, це стосується якихось переломів, розтяжок. Тож бережіть себе, бережіть своє тіло, але ж пам'ятайте, що карта ця пов'язана з жертовністю, краще допомагати іншим і менше думати за себе. Далі представники знаку Овен. Зірка в прямій позиції – це емоції, це дофамін, це планета Венера, жіноча планета, тож жінкам сьогодні більше пощастить, ніж чоловікам. Одначе ця планета ніяк не пов'язана з енергією самого знаку Овен. І це каже про те, що вам головне контролювати емоції і спрямовувати їх у потрібний бік. Якщо буде контроль над емоціями, то можете і заробити гроші, і влаштувати собі справжній вечір сексу. <clears throat> Далі представники знаку Тілець. Верховна жриця в прямій позиції. Гарний день, перш за все, для жінок, бо це жіноча енергія, вона пов'язана з місяцем, з інською енергією, з текучістю, з водою. Тобто сьогодні все, що пов'язано з текучістю, а це наша мова, це наше спілкування, це нові знайомства і загалом партнерські відносини в цей день дуже позитивні. Якщо ви чоловік, вам допоможе в цьому жінка. Далі представники знаку Близнюки.
Карта сили в прямій позиції – це, по-перше, і фізичні сили, це і сила волі, <clears throat> це можливість контролювати своїх внутрішніх звірів і спрямовувати свою силу у потрібний бік. Дуже гарна карта для спортсменів, які важко працюють для людей та для військових. Військових сьогодні очікує якась маленька перемога. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. І нарешті раки. Перегорнутий верховний жрець каже про те, що слідкуйте за своїм тиском, слідкуйте за своїм настроєм і не довіряйте інтуїції. Інтуїція вам сьогодні може підсказати зовсім не те, що буде правдивим. І не підписуйте ніякі папірці, ніякі договори. Намагайтеся бути стабільними і не поспішати. І загальна карта дня. Імператор в прямій позиції – це стабільність, особливо у владних структурах. Все ж таки відбуваються події, які на користь звичайним людям. Сьогодні день пов'язаний з суспільством, з оточенням. Все, що буде відбуватися в суспільстві, все буде так чи інакше якимось чином впливати на вас. В цілому день не такий вже й важкий, бо мало випало перегорнутих карт. Не випало розбитої вежі, не випало диявола. Сподіваємося, що цей день буде більш-менш спокійніший, але я не гарантую, що це буде відбуватися на території всій України, бо є місця, де прилітає завжди, і якщо звернути на це увагу, то найнебезпечніші години цієї днини – це якраз день, починаючи з 11 години ранку і по 14 годину дня. Також можуть бути несподіванки, коли сяде сонце, але вже до 22 години все повинно заспокоїтися. Я ж додаю вам ще, як і обіцяв, по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Янгол, інша назва цієї карти – помірність, це захист з боку вишніх сил, це ініціативність, яка в ваших руках, і це розмови. Сьогодні вас очікує багато розмов, тож слідкуйте, кому і що ви кажете. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, рівновага в прямій позиції – це контроль розуму над почуттями, це гармонійний стан, це дуже гарний день для того, щоб йти у різні установи, у тому числі судові, ТЦК та щось вирішувати те, що вам потрібно. Закон на вашому боці. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно нібито ваш день, вам випала не досить гарна карта «Шайтан» в прямій позиції, і вона каже про те, що сьогодні день спокус. Сьогодні чоловіки Можуть спокушати вас. Чоловіки – це справжні демони, які можуть створювати для вас проблеми. Не ведіться на агресію. Пам'ятайте, що від вашого спокою залежить те, як будуть вирішуватися зовнішні обставини, і пам'ятайте, що зовні дуже багато ворогів, які хочуть вам нашкодити. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, закохані. Ця карта каже сама за себе. Сьогодні саме той день, коли ви можете зустрінутися з людиною, яку ви кохаєте, до якої ви прагнете з нею зробити щось цікаве, якось змінити своє життя. Закохані – це вибір. Від вашого вибору багато чого залежить. Сьогодні ви можете радикально змінити своє життя, тільки зробив цей вибір. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сонце в прямій позиції, дуже гарний день, світлий день, позитивний, він пов'язаний з позитивною енергетикою, якою ви будете навіть перенасичені. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, проведіть з ними більше часу, бо ваші діти – це і є ваш скарб. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, розбита вежа в перегорнутій позиції – це гарний показник. Єдине, що сьогодні з вас можуть збити, це вашу горділивість, вашу корону. А так, все, що стосується майна, якихось руйнувань, вас це не стосується. Єдине, що, будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник каже про те, що сьогодні ви можете втратити кордони, втратити свій контроль і зайнятися безпреділом. Будьте обережні, все одно відлюдник, як би він не випадав, він каже, що треба буде бути обережним, навіть якщо ви порушуєте якісь кордони і виходите за існуючі межі. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, карта смерті не каже ні про що погане. Смерть – це зміни, це трансформація, це можливість змінювати зовнішні та внутрішні якісь обставини, можливість змінюватися зовнішнє і внутрішнє. Гарний день для ремонтів, для переїздів та для магічних операцій. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це Відродження або страшний суд, класична назва цієї карти, це карта повторень, вона пов'язана з родом, з родинними відносинами і з продлінням свого роду, тобто сьогодні гарний день задля того, щоб зробити собі нащадків, здорових нащадків. І особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці жовті аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.